Так, типики, надо ставить ваше корито вам у сарай. І світло вам включать. Котеня, ти наблюдаєш, да? Зараз я вам світ... світ включу, господі, світло. Тіпулі, чого ви тут пищите? Не закрила вас, да? У нас щось бехнуло. І я пішла і не закрила їх. Цыплята, чого ви тут сидите над лампою? У вас же воно сідало. Тіпки. Правильно, розбийте. Ти заліз, дрохва ціла. Ану. Ну чого ви сюди? Ось ж є. Що вам не так? Колись приходжу, ця лампа так валяється тут.